Мої вітання. Середа, чотирнадцяте травня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ», програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Як позбутися алкогольної залежності, що пропонує сучасна медицина, як працює метод Довженка. Про все це будемо говорити з лікарем у другому блоці. У дві тисячі чотирнадцятому для багатьох з нас відбуватимуться важливі події в особистому житті. Для когось це буде вступ до вищого навчального закладу. У корисних порадах поговоримо, як підготуватися до З Н О. А за мить розпочинаємо з юридичної консультації. Земельне право. Запитуйте, відповідаємо. Саме про це сьогодні піде мова. Розпочинаємо. Земельні питання, як завжди, залишаються досить актуальними. Сьогодні в черговий раз будуємо ефір в розрізі «Ви запитуєте, гість відповідає». Головним питанням в переважній більшості залишається, а як же зареєструвати своє право власності на земельну ділянку? Отже, всі свої запитання щодо землі сьогодні ви зможете поставити гостю у нашій студії. Ну і традиційно це вже у нас так по земельному праву Віктор Кобилянський, юрист, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Вчора, шановні глядачі, анонсувала цю тему, просила, щоб ви вже починали телефонувати о тринадцятій двадцять, тому в черговий раз звертаюся. Лінії вільні, редактори готові приймати ваші дзвінки. Все-все по землі. Будь ласка, вже чекаємо, прошу, телефонуйте. Віктор Ананійович, добрий день, рада вас бачити.
Доброго дня.
Тема дійсно залишається досить актуальною. Сьогодні от всі свої запитання, навіть те, що я буду ставити, вони дійсно від людей. І те, що на форумах так намагалася зібрати, зрозуміло, що двадцять хвилин ми не вкладемося, але разом з тим. І я, в принципі, такі питання підбирала, щоб всі вони були за часом, або кінець дві тисячі тринадцятого, або, можливо, хтось вже на початку. Люди переписувалися, запитують. От як не проти, одразу з цього починаємо і чекаємо долучення глядачів одразу.
Будь ласка.
Доброго дня. До дві тисячі тринадцятого були мною оформлені документи на безкоштовну приватизацію земельної ділянки розміром нуль цілих п'ять сотих гектарів. Але документ так і не був отриманий. Чи маю я право на безкоштовну приватизацію, якщо ділянка вже має кадастровий номер? І що для цього необхідно зробити?
Звичайно, право на приватизацію нікуди не поділося. З дві тисячі тринадцятого року зміни в законодавстві вони призвели тільки е, до зміни в документах, які оформляються в процедурах, тобто які підтверджують право власності. Тобто, е, я так розумію, е, що е, автор запитання е, має дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, але він не отримав державний акт.
Ну, судячи з цього, так, я розумію. Угу.
Як відомо, з дві тисячі тринадцятого року державні акти вже не видають. Натомість видаються свідоцтво на право власності на земельну ділянку. Процедура трошки змінилася, але право нікуди не поділося, не потрібно нічого починати спочатку.
Просто е, ті стадії, які не були завершені до початку дві тисячі тринадцятого року, зараз потрібно завершити. Це е, отримати, е, якщо земельна ділянка вже має кадастровий номер, значить вона зареєстрована в Державному земельному кадастрі, слід отримати витяг з цього кадастру і звернутися до державного реєстратора, який працює в системі органів Мін'юсту, за отриманням свідоцтва на право власності та витягу з Державного реєстру речових прав.
Ну, я так розумію, що завдяки цьому запитанню з форуму ми, в принципі, коротко, але так алгоритм нагадали взагалі, як нині зареєструвати право власності.
Так.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, земельні питання. Будь ласка, якщо інше питання, не займайте лінії, тому що тема актуальна. Прошу, якщо є додзвонювач, ми вже готові приймати ваші дзвінки. Е, так, далі тоді. Дивіться, знову ж таки, вже приватизована, правда, ділянка. В дві тисячі восьмому людина приватизувала земельну ділянку площею нуль цілих шість десятих сотих, перепрошую, гектарів для ведення садівництва. У дві тисячі тринадцятому я продав дачний будиночок земельною ділянкою. В дві тисячі чотирнадцятому я придбав в селі будинок з неприватизованою земельною ділянкою. Чи маю я право приватизувати земельну ділянку площею нуль цілих двадцять три сотих гектарів для обслуговування будівель, чи ні?
Так, дуже цікаве запитання.
Правда? От я таки подивилася, так.
Да, дивіться, частина шоста, частина п'ята статті сто шістнадцятої Земельного кодексу України говорить, що громадянин може скористатися правом на безоплатне отримання земельної ділянки один раз по кожному виду використання. Перша земельна ділянка, про яку йдеться, шість соток, для ведення садівництва.
Угу.
Тобто це один вид використання. Земельна ділянка двадцять три сотки, про яку питають, це земельна ділянка присадибна, тобто для будівництва, обслуговування жилого будинку, господарських будівель, споруд.
Угу.
Це інший вид використання. Тобто відповідь проста, категорично так, можна приватизувати і цю земельну ділянку. І додатково, теоретично, ще чотири.
Ну, це якщо, це якщо буде можливість, так, якщо є така можливість.
Для особистого селянського, фермерського, дачного, гаражного. Да.
Так, я двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Є додзвонювач, прошу говоріть.
Алло.
Добрий день.
Добрый день. Я с Кривого Рога хочу узнать вот такой вопрос. В две тысячи одиннадцатом году у моей невестки умерла мать. Она унаследовала землю. А в две тысячи седьмом году умирал отец, четыре года раньше. А так как мама жива была, никто ее не унаследовал. Сейчас мы востребовали. Подали заявление в суд, усе. Но до сих пор суда за три года не было.
Якщо є додаткові запитання, скажіть.
С одиннадцатого года.
Запитуйте, якщо
Куда нам обратиться?
Так, е,
Хотя этой землей уже пользуется давно, семь лет, председатель сельсовета Голуб.
Так, е, е, ні, запитань нема.
Є запитання у вас? Нема? Все, дякуємо. Чекаємо далі.
Е, зрозуміла ситуація, е, значить, принципово. Е, в суд, е, вибачте, спочатку треба з'ясувати, чи дійсно ця земельна ділянка була успадкована. На жаль, е, наші громадяни дуже часто вважають, що якщо людина користувалася, померла, то можуть спадкоємці отримати цю земельну ділянку в порядку спадкування. Насправді це можливо тільки якщо ця земельна ділянка вже була приватизована і на неї був оформлений державний акт. Якщо так, то в даному випадку ситуація полягає в тому, що був пропущений термін для звернення за оформленням спадщини.
Угу.
Шість місяців згідно з шостою книгою Цивільного кодексу України. Цей термін дійсно можна відновити, звернувшись, звернувшись до суду.
Можна, так?
Чому суд три роки не розглядає справу? Ну, е, насправді це дійсно дуже дивно. Ну, я думаю, з'ясувати через канцелярію суду. Ну, буває таке, що документи загубились, буває, що якісь документи направили поштою, вони з якихось причин не, не дійшли. От. Стосовно ж того, що земельною ділянкою користується інша особа, тут назвали сільського голову, як я зрозумів. От, е, питання е, на, на, насправді не таке вже складне. У нас є орган державний, який контролює е, використання та охорону земель. Це Державна сільськогосподарська інспекція. В разі, якщо при проведенні перевірки вона виявить самовільне заняття земельної ділянки назвою особою, вона вживе відповідні заходи.
Є ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Слухаємо.
Алло, скажіть, пожалуйста, такий вопрос.
Так.
Я ж проживаю в селі Броварах.
Так.
Но у мене є по наслідству в Броварському районі в селі Рожнах участок, в который перенес- перейшов наслідство від батьків. Но дев'ятнадцять соток, нуль дев'ятнадцять гектара, дев'ятнадцять соток.
Угу.
Ну, построїть новий дом не можна, так як проходить триста вісімдесят вольт лінія. Раніше був колгосп, його нема, а лінія проходить. Должны мені як то или за оренду землі заплатити за прохождення лінії, чи як, чи другий участок надати, чи вони забрати цю лінію. Як це должно бути?
Да.
Так, дякуємо. Далі чекаємо дзвіночки. Дякую.
Е, зрозуміла ситуація. Тобто ділянка земельна перебуває у власності, але її забудова неможливо через існуючі обмеження. Існуючі обмеження пов'язані е, з наявністю на ділянці е, високовольтної лінії електропередач. Е, дійсно, е, в зоні таких ліній діють обмеження, які не дозволяють будівництво.
Е, Що робити в такій ситуації? Ну, якби йшлося е, про якесь велике будівництво підприємством, це е, схема доволі відома, просто вирішують питання е, про винесення цієї мережі за межі ділянки. От. Але зрозуміло, що звичайний громадянин України попросту е, не зможе е, це зробити, бо це е, дуже великі витрати, щоб цю ЛЕП пустити в обхід земельної ділянки.
Угу. Ну, це не так, не зможе це зробити. Угу.
Тому е, варіантів, по суті, два. Е, варіант перший – використовувати цю ділянку без забудови. Наприклад, е, городництво, садівництво – це дозволено на присадибних земельних ділянках.
Але я так розумію, що тут хочуть побудувати таке, судячи...
Е, я, я розумію. Е, варіант другий – від цієї земельної ділянки відмовитись, аби не платити земельний податок.
Шановні глядачі, хочу звернути вашу увагу, акцентувати періодично на наших екранах, от якраз щойно побачила, ви бачите адреси, це адреси в місті Києві, це представництво Державної реєстраційної служби. Саме за цим адресами можна зареєструвати своє право на земельну ділянку. Ну, не лише на земельну ділянку, взагалі на нерухомість, але сьогодні говоримо про землю, тому звертайте увагу. Є кілька адрес у столиці, тому, будь ласка, щоб просто люди розуміли, бо періодично з'являється.
Да.
Так.
Ну і е, нарешті останнє було згадано е, про колгосп, який існував раніше. Е, можливо, в цій ситуації дана ЛЕП стосувалася тільки одного підприємства. Якщо вона реально не використовується, потрібно просто розшукати е, власника чи балансоутримувача цієї лінії і, можливо, вдасться вирішити питання е, щодо її ліквідації ЛЕП, знесення, відповідно, буде знято обмеження на забудову земельної ділянки.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Питання таке. Три роки назад був, був куплений, була куплена земельна ділянка під будівництво. Так, от зараз вирішили внести її в електронний кадастр. Ну, є акт державний з номером, як положено. А ну, півроку назад зробили винос натуру, а сусіди не згодні з ним.
Ви чуєте?
І самі не хочуть виносити натуру. А скажіть, будь ласка, ну який алгоритм дій з мінімальними, якби, втратами?
Да.
Ну, якщо вони вперлись, ні, ні самі не будемо виносити, якби, і вам не віримо, і нічого не согласні, в общем, коли
Так, зрозуміло, дякуємо. Далі чекаємо, ще маємо час.
Да.
Прошу, телефонуйте.
Зрозуміла ситуація.
Угу.
Йдеться про те, що е, земельна ділянка, право власності на яку було оформлено до, до, до дві тисячі тринадцятого року, її потрібно внести в земельний кадастр. Для цього потрібно розробити технічну документацію з відновлення меж земельної ділянки в натурі. І ця технічна документація за законом має, точніше не сама документація, а межі земельної ділянки мають погоджуватися з сусідніми власниками чи землекористувачами.
Угу.
І оця е, проблема дійсно існує, існує багато років, е, коли сусіди не хочуть підписувати відповідні акти, от, просто не буду і все, хай тобі буде погано. От інколи навіть так. Існують, е, ну, просто...
Ну, це таке, це правило добросусідства в лапках.
Е, о, да, да.
Ну, я... Вже ж полюбляють нашкодити.
Існують е, просто курйозні випадки, зокрема в місті Києві якраз був такий випадок, коли е, забудовник отримує земельну ділянку під багатоповерхову забудову, потрібно погодити межу з сусідом, сусід приватний власник, і е, сусід, мабуть, згадавши Ільфа з Петровим, сказав дуже просто: дай мільйон, підпишу. Це, е, це реальна ситуація. Тобто є вже е, певна практика, я зараз не буду докладно розповідати, але е, хочу підкреслити суть. Е, закон вимагає в цій ситуації погодження, тобто процедури, а не згоди, тобто результату. От. В чому, в чому різниця? Е, запропонувати в цій ситуації сусіду, хай він напише, що я не згоден з цією межою, тому що. Ну, скоріше за все, сусід навіть цього не напише, скаже, я нічого не буду підписувати.
Угу. Ну так, я думаю,
Добре сказати йому до побачення, після цього разом з представником землевпорядної організації, яка розробляла документацію, бажано ще залучити місцевого депутата, от, е, скласти в довільній формі акт про те, що погодження проведено, від підписання акту погодження меж сусід відмовився.
відмовився.
Все, і далі йти звичайним шляхом.
Ой, так, я бачу, що в землі звичайних шляхів досить важко. Постійно доводиться якимось, знаєте, все-таки довгими такими тернистими шляхами.
На жаль, так.
Але мені здається, що щоб відстояти своє право на землю, то варто і часу витраченого, іноді люди нарікають на великі кошти, але, ну, знаєте, все-таки поки що така ситуація в державі, так? Наш ще є додзвонювач, прошу, говоріть, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Добре.
Прошу.
Значит, вопрос такой. Смотрите, земля, которая продавалась вот две тысячи восьмой — две тысячи девятый год, помните, был ажиотаж под строительство вокруг Киева. Правда ли закон гласит так, что на эти участки, или, по крайней мере, около этих участков должна быть проведена коммуникация, то есть вода, электричество, хотя бы там необходимые там двести двадцать — триста двадцать вольт, ну, газ, это, это вообще идеально было, канализация, минимум ливневки. Или это все делается за свой счет и потом вывозится неизвестно куда?
Так, далі чекаємо. Прошу, ще кілька хвилин маємо.
Однозначно таких вимог немає в законі.
Угу.
Тобто певні вимоги щодо комунікацій, але не для земельних ділянок, а для об'єктів будівництва містяться в різноманітних Д Б Нах. Я ж тут хочу звернути увагу, Що в першу чергу треба звернути увагу на взагалі правомірність забудови таких земельних ділянок. На жаль, згаданий період, можливо, не восьмий дев'ятий, а, скажімо так, з шостого по восьмий рік, дуже багато земельних ділянок продавалося нібито під забудову, насправді це земельні ділянки, розташовані за межами населених пунктів, зокрема міста Києва.
Я думаю, що це і малося на увазі, скоріш за все, так?
Да. Так от, стаття тридцять восьма Земельного кодексу України чітко говорить, що землі житлової та громадської забудови можуть бути тільки в межах населеного пункту.
Угу. Угу.
Тобто житло будувати за межею населеного пункту неможливо в принципі. Єдине виключення є в законі про фермерське господарство, так звана відокремлена садиба фермера, те, що у нас в народі називають хутір. Оце можливо. Е, але зверну увагу, в більшості випадків, от можна виїхати з Києва по Одеській трасі, межа міста закінчилася, з правої сторони великий масив приватних будинків. Е, Ваш зір ваш, вас підводить. Це не житлові будинки, це дачні або садові.
<laughs> Так, ми чекаємо ще на дзвінки.
<laughs>
Ми приймемо один-два дзвінки, тому дуже прошу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тема актуальна. Дивіться, я в продовженні, в нас там була якраз приватизація кадастрових номерів.
Угу.
Дуже хороше знайшла запитання, я коротко вам його занотую, а ви от ем, поясніть, як це, в принципі, могло статися і як діяти. Жінка по заповіту успадкувала земельну ділянку, яка вже мала кадастровий номер. На цьому акцентую увагу. У Держзем... Держземагентстві селища міського типу Велика Багачка державні реєстратори помилково у успадкованій ділянці присвоїли новий кадастровий номер, який зараз просвічується у публічній карті. Відповідно, попередній кадастровий номер ліквідовано. Як відновити попередній кадастровий, кадастровий номер земельної ділянки, який є у свідоцтві про спадщину, і скільки потрібно часу? Таке
Зрозуміло питання. Боюсь, що ніяк. Справа в тому, що незважаючи на те, що це явна помилка, порядок ведення державного земельного кадастру, затверджений постановою Кабміну десять п'ятдесят один, не передбачає повторного відкриття поземельної книги.
не передбачає?
От якщо поземельна книга закрита, от ліквідований кадастровий номер, все, її вже відкрити неможливо, вона в архіві. Тому е, в цій ситуації знову потрібен якийсь обхідний шлях. В даному, в даному випадку,
Ну, а дивіться, я так розумію, що якщо присвоєно новий кадастровий номер, а у свідоцтві про спадщину інший кадастровий номер, то виходить, що це не їх земельна ділянка.
ось, питання, питання саме в цьому.
В цьому проблема виходить, так?
Тому в цій ситуації е, потрібно, на мій погляд, не відновлювати кадастровий номер, а просто підтверджувати право власності на цю земельну ділянку.
Угу. Уже з цим кадастровим номером, так?
Да, з цим кадастровим номером, пояснюючи, е, що сталася така технічна помилка.
Угу.
Зробити це е, реально, тобто спочатку звернутися до державного реєстратора за отриманням витягу з реєстру, буде відмова. Маючи цю відмову, звертаємося до суду з позовом про визнання права власності на земельну ділянку.
Тобто краще таким шляхом йти, так?
Е, на мій погляд, це надійніше і е, Простіше.
Простіше, так? І ще одне запитання, можливо, хтось долучиться з глядачів до нас, а я зараз ще занотую. Ну, ми коли вже говорили про е, державні акти, але дивіться, це запитання з, м, ну, скажімо так, дві тисячі тринадцятого року, я хочу, щоб ви пояснили. На державному акті на присадибну ділянку зроблена механічна помилка на цільове призначення землі. Записано цільове призначення для ведення особистого підсобного господарювання, а треба для будівництва та ведення особистого господарювання. Будинок і господарські будівлі насправді ще споруджені на ділянці в сімдесятому році. Що нам робити? Ну, тут я хочу, щоб ви пояснили.
Ну, е, ну, скажімо так, тринадцятий-чотирнадцятий рік тут е, суті не, не міняє.
Чи це люди... Так. Не міняє.
От, е, враховуючи, що земельна ділянка існує давно, е, е, треба е, забудова давно, тобто зрозуміло, що цільове її призначення має бути присадибна ділянка, тобто будівництво, обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд.
Ну так, так. Угу. Угу. Угу.
Треба в першу чергу з'ясувати, де сталася помилка. Якщо рішення, якщо рішення місцевої ради надавалося з формулюванням надати для будівництва, а в державному акті помилка, це ситуація одна.
На якому рівні мається на увазі, так? Угу. Угу.
Якщо ж і в рішенні було написано для ведення підсобного господарства, ну, в сільраді попросту не розібралися, як правильно. Да. Е, скоріше за все, з цим нічого зробити не вдасться. Чому? Е, пройшов термін позовної давності, крім того, власник цієї земельної ділянки, прийнявши її з таким призначенням, фактично з цим погодився. Тому в цій ситуації не, не залишається нічого іншого, як змінювати цільове призначення земельної ділянки. Процедура такої зміни прописана в статті двадцятій Земельного кодексу України.
Ну, шановні глядачі, я так розумію, що все, в нас вже немає додзвонювачів, хоча тема дійсно і цікава, і важливі ще залишаються запитання. Зараз на екрані з'явиться наша електронна скринька. Будь ласка, якщо будуть запитання от подібного плану, як ми сьогодні занотовували, і багато інших, ми цю тему найближчим часом в черговий раз піднімемо, є про що говорити. Будь ласка, електронна скринька на ваших екранах, прошу. Віктор Ананійович, завжди вас рада бачити. До зустрічі, обов'язково побачимося.
Дякую.
Віктор Кобилянський, юрист, був гостем нашої студії. Ми переходимо до наступного блоку, і у наступному блоці «Поради лікаря» будемо говорити про те, як позбавитися алкогольної залежності, зокрема про те, які методи лікування пропонує сучасна медицина. Не перемикайте.